Це третя амбулаторія Центру медико-санітарної допомоги номер 1 у Кропивницькому. Сюди для отримання другої дози вакцини від коронавірусу прийшла Валентина Ковальчук.
Я ще вчитель англійської мови, я беру участь в різних проєктах, і мені доводиться час від часу подорожувати за кордоном. Тому мені дуже потрібен паспорт вакцинованого.
Це вакцинується Ірина Завражна.
Я прийшла робити другий заштрик AstraZeneca. Ну, тому що, по-перше, я хочу себе забезпечити антитілами, і щоб не хворіти. А по-друге, я люблю подорожувати. Втомилася вже знаходитися весь час в Україні. Хочу в цьому році в Європу поїхати. Ну, тому вакцинація мені необхідна.
Свідоцтво про вакцинацію жінка отримає наступного дня.
Нам треба час для того, щоб ввести інформацію про повторну вакцинацію в комп'ютер. Ми вводимо його в комп'ютер, ви можете перевірити це в системі MedStar, там, де ви записуєте до свого сімейного лікаря. Подивіться, і там висвітиться, що вам зроблено повторне щеплення. Видає сертифікат сімейний лікар. Тобто ви, провівши дві вакцинації, йдете до свого лікаря сімейного і вимагаєте від нього сертифікат. І він повинен вам його видати. Люди, які отримали дві дози, вони мають імунітет, вони не являються переносчиками хвороби. Це дуже важливо. І тому ці люди можуть отримати сертифікат і можуть поїхати за кордон.
Бланк сертифікату про вакцинацію є на медичній інтернет-платформі «Медстар», якою користуються лікарі, показує сімейна лікарка Олександра Суріна.
Тут знаходяться пацієнти, тобто їх картки електронні, декларації. А роздрукувати сертифікат ми можемо ось так от форму і сертифікат.
Свідоцтво заповнюється двома мовами.
Українською і англійською мовами, прізвище, ім'я по батькові пацієнта, де він проживає, його паспортні дані, коли зроблена вакцинація, номер, серія, назва і хто спостерігав за пацієнтом, тобто лікуючий лікар.
Свідоцтво про вакцинацію отримує Марія Підвелихата. Вакцинувалася, аби їхати за кордон.
Дуже багато інформації в інтернеті і непонятно, так, типу, хтось каже, що достатньо здати на кордоні тест, хтось достатньо, не хочеться 14 днів за кордоном сидіти. Ну, це втрата часу. І я дізнавалася, є країни, в які пускають і без цього міжнародного. Але я іменно за Німеччину дізнавалася, що вони опублікували список, там є Pfizer, Moderna, AstraZeneca. Moderna я не можу вакцинуватися, Pfizer ні, AstraZeneca можу. Ну, так, такий вибір.
Заходьте.
Тут все є, це вже ти можеш їхати за кордон з цим сертифікатом.
Це документ засвідчує, що я отримав дві дози вакцини від коронавірусу, і фактично за рахунок цього з таким сертифікатом можна їхати за кордон. Це обов'язкова вимога при виїзді за кордон мати сертифікат про вакцинацію.
Свідоцтво дійсне один рік з дня введення другої дози вакцини.
Ковідний сертифікат цікавить майже 80% людей. Отримання цих сертифікатів не тільки для того, щоб перетнути кордон, скажімо так. Настане час, коли люди почнуть знімати маски, настане час, коли люди, допустим, не захочуть по якимось причинам, проконтактувавши, вони не захочуть бути в ізоляції. Тобто мати такий сертифікат, що ти провакцинований, це дуже вигідно.
За 2 тижні в третій амбулаторії першого центру медико-санітарної допомоги видали два десятки міжнародних свідоцтв про вакцинацію від ковіду. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.